На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! В Україні презентовано книгу «Наша столітня. Короткі нариси про Велику війну». Її автор – відомий історик, чиє коло наукових інтересів – національний визвольний рух, політик і громадський діяч, народний депутат України Володимир В'ятрович. З першого дня широкомасштабної війни Володимир В'ятрович взяв до рук зброю. Він захищав Київ у складі 206-го батальйону тероборони ЗСУ. А у миті, вільні від чергування на блокпостах чи військових навчань, писав тексти, що й лягли в основу нової книги.
В анотації нового видання зазначається, це розповідь про війну, яка розгортається на ваших очах, але почалася задовго до вашого народження. Це думки про наше минуле сьогодення, озвучені не із затишного кабінету за сотні кілометрів від війни, а із самісінького її виру, і тому звучатимуть, напевно, голосніше і переконливіше. 45 розділів, 45 важливих уроків історії, які ми маємо засвоїти. Ми зустрілися з Володимиром В'ятровичем під час презентації книги у Чернігові. Ось що він розповів для «Української хвилі».
Я вважаю, що ця війна, яка зараз триває з Російською Федерацією, має дуже глибокі корені, і, напевно, її початки можна черпати десь з часів 1917 року, коли українці вперше в ХХ столітті спробували створити власну державу, Українську Народну Республіку. І, власне, тоді вже зіткнулися з російським імперіалізмом. Тоді це був російський імперіалізм у формі більшовицької влади, зараз це російський імперіалізм Російської Федерації. Але суть цієї війни для нас війна за незалежність, для Росії це війна, як завдання якої завоювати Україну і зробити її частиною імперії, вона та сама. І навіть ті страшні злочини, які супроводжували ведення війни Росією протягом всього ХХ століття, ми бачимо їх повне повторення зараз в цій війні. Книга розповідає, власне, про ті способи так званої гібридної війни, які використовуються зараз у війні проти України, особливо з 2014 року, які використовувалися так само в 1917 році, коли створювалися якісь альтернативні органи влади, коли в цій завойовницькій війні намагалися надати вигляду якоїсь громадянської війни, коли росіяни говорили «їх там нет», тобто що ніби тут немає жодних російських військ, а це війна громадян України між собою. Книга розповідає про ті страшні злочини, які чинилися російською окупаційною владою протягом ХХ століття, і порівнює це з тим, що ми побачили минулого року. Я живу недалеко від містечка Буча, і я бачу ті страшні фотографії на вулицях, які я впізнаю, на вулицях, де куди я ходив, якесь кафе, кіно і так далі.
фотографії вбитих людей, які страшенно нагадали мені ті фотографії, які я бачив в історичні часів Другої світової війни, з фотографії з Львова, до прикладу, де відступаючи совєтська влада знищила тисячі українців, дуже багатьох з них так само мордувала. Тому мені здається, що розуміння цієї війни можливо краще, значно краще розуміння цієї війни можливо якраз через призму історії. З іншого боку, теперішні події так само дають можливість переоцінити дещо наші оцінки для багатьох українців, оцінки нашої історії, нашого минулого. Тому зараз ми бачимо, показують соціологічні опитування, наскільки масштабно відбувається переосмислення історії, переоцінка, до прикладу, такої сторінки української історії, як боротьба української повстанської армії, і переоцінка такої постаті, як Степан Бандера. Над тими темами тяжіли, десятки років тяжіли, власне, такі совєтські міфи. Зараз ці міфи луснули, зараз ми бачимо величезне бажання зрозуміти, хто справді були ці люди. І знову-таки ці сторінки цієї історії я теж намагаюся пояснити в нарисах, чому Росія досі боїться Бандеру, чому можна говорити про якийсь зв'язок і емоційний, і символічний між нинішніми захисниками і тими, хто боровся проти комуністичного тоталітарного режиму в 40-х, 50-х роках.
Історія УПА перегукується з історією литовських лісових братів. Дуже багато спільного. Ви як історик, дослідник, які паралелі історичні вбачаєте і що би хотіли підкреслити зараз, вважаючи сучасний контекст, вважаючи актуальність цієї теми боротьби за незалежність, яка, власне, триває й досі?
Власне, один з нарисів присвячений якраз українсько-литовській співпраці. В цьому нарисі якраз йдеться про ту допомогу, яку нині надає Литва Україні. Мова йде і про гуманітарну допомогу для українських вимушених переселенців, мова йде про військову допомогу, яку отримують українці від литовської держави, про цю збір на безпілотник, який прогримів на весь світ, і подарунок, який надзвичайно важливу роль відіграв в теперішній війні так само. І разом з тим я, власне, розповідаю про те, що такі самі спроби співпраці мали місце між обома повстанськими рухами в кінці 40-х, на початку 50-х років, тому що насправді боротьба лісових братів Литви, боротьба українських повстанців – це все течії одного явища насправді. Тобто це вияв боротьби за незалежність тих народів, яких намагалася завоювати Росія, більшовицька Росія, комуністична Росія. Це боротьба за свободу, це боротьба проти комуністичного тоталітарного режиму. І, власне, в своєму нарисі я розповідаю про спробу рейду українських повстанців до Литви для того, щоб налагодити співпрацю з литовським підпіллям. Спроба була невдалою, тому що повстанців не змогли подолати територію Білорусі, потрапляли в засідки, зазнавали певних втрат і, очевидно, повернулися, але тим не менше навіть сама спроба, яка супроводжувалася, між іншим, активну інформаційну роботу, були підготовлені спеціальні листівки на російській мові, так як українці не знали литовської мови, з закликом до литовців об'єднуватися, спільно боротися проти Кремля. Так от, попри те, що ця спроба була невдалою, але все одно вона заклала, мені здається, якісь важливі основи тої співпраці, яка відіграла важливу роль в майбутньому, адже ті самі потім литовські та українські партизани разом зустрілися вже, на жаль, в таборах ГУЛАГу. І якраз знову-таки в таборах ГУЛАГу саме українці і литовці були одними з тих, які найбільш активно піднімали повстання. 53-й, 54-й рік, мова йде про Кенгірське повстання, Воркутинське повстання, повстання, які врешті-решт поставили крапку в існуванні ГУЛАГу. Тобто совєтська влада змушена була переформатувати в цю систему, яка була створена за часів Сталіна, і вона поступово почала зникати. Знову-таки, і наступною сторінкою співпраці українців і литовців є кінець 1980-х, початок 1990-х, коли національно-демократичні рухи обох народів піднялися на те, щоб відновити свою незалежність. Співпраця була настільки активною, що з боку литовців в Литві видавалася український самвидав, який потім переправлявся в Україну, де він нелегально поширювався. Одним із тих, хто допомагав це організовувати, був потім в майбутньому посол Литви в Україні пан Петрас Вайтекунас, який дуже активно підтримував український національно-демократичний рух. З свого боку, українці були серед тих, які захищали Вільнюс в 1991 році під телевежею біля телецентру Вільнюсу. І очевидно, що литовці теж пам'ятають про те, що ми були разом з ними в цей критичний час. І я думаю, що це ці всі історичні передумови і пояснюють, чому зараз є настільки тісна співпраця між українцями і литовцями, чому литовці є серед тих народів, які, напевно, найкраще розуміють, чому варто підтримувати українців.
Литовці дуже добре знають ім'я Коновальця і знають про те, що в Каунасі є навіть будинок, який так і називають «Будинок України», про те, що Євген Коновалець був тісно пов'язаний з Литвою, жив там і навіть похований за кошти Литовської держави. На вашу думку, як донести ось таку інформацію для українців? Адже зараз неабияк важливо зміцнювати наш дружній зв'язок між литовцями і українцями.
Звичайно, варто нагадувати українцям і про Євгена Коновальця, який мав паспорт громадянина Литовської Республіки в міжвоєнний період. Звичайно, що можна йти глибше в історію і нагадувати про Велике князівство Литовське, до складу якого входила частина українських територій і до складу якого входила українська політична еліта, князі, які вважали себе частиною цієї держави, руська мова, тобто Можна сказати, теперішня українська мова одна з офіційних мов цього державного утворення. Тому насправді в історії є дуже багато передумов для того, аби ми один одного дуже добре розуміли. І в історії, слава Богу, дуже мало якихось сторінок, я навіть не готовий назвати якісь такі сторінки, які говорили про конфлікт між нашими народами, тому що, в принципі, є багато сторінок між нашими іншими сусідами, як українці і поляки, які, слава Богу, зараз теж дуже активно підтримують Україну, але тим не менше там є у нас певні сторінки історії трагічного протистояння, непорозуміння між народами, між українцями і литовцями такого немає, натомість маємо дуже багато позитивних сторінок, які, мені здається, є таким спонукають нас до продовження цієї позитивної співпраці, особливо зараз в цей небезпечний час, особливо коли всім розумним людям зрозуміло, що загроза з боку Російської Федерації – це загроза не тільки для України, це загроза для всього вільного світу. Коли зрозуміло, що Росія не збиралася зупинятися в Україні, і саме те, що українці зупинили її в Україні, це і дало можливість зараз світу об'єднувати свої зусилля, не пустити російську армію в Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Фінляндію.
Інформація про Україну, про історію України неабияк актуальна зараз в Європі і в Литві, і актуалізувала її нинішня війна. Чи плануєте ви перекладати європейськими мовами цю книжку і, можливо, попередні книжки, і, зокрема, литовською?
Я готовий до будь-яких перекладів, був би вдячний, якби зголосилися якісь видавництва, які хотіли би взятися за цю роботу. Деякі мої книжки вже повиходили іноземними мовами. Цього ж року вийшла велика книжка, знову-таки присвячена Українській повстанській армії англійською мовою Enemy Archives. Це ключові документи Української повстанської армії і КГБ про боротьбу з Українською повстанською армією, які опубліковані в видавництві McGill Queen University Press в Канаді. Минулого року так само вийшла моя книжка «Історія з грифом секретно», яка розповідає історію України ХХ століття крізь призму документів КГБ чеською мовою. І, власне, так співпало, що вона стала однією з найбільш запитуваних книжок з української історії, тому що з'явилася на прилавках якраз напередодні повномасштабного вторгнення, і для багатьох чехів ця книжка стала таким відкриттям того, хто такі насправді українці, можливо, поясненням того, чому українці чинять спротив. Тому я би з великою приємністю сприйняв будь-які пропозиції, щоб мої книжки, мої тексти зазвучали і литовською мовою.
В Литві зараз величезна українська громада, і я впевнена, що українці були би раді бачити вас в Литві, і литовці також, як наші найбільші друзі в Європі. Чи плануєте ви відвідати Литву і чи можна сподіватися вас побачити і почути у Вільнюсі, наприклад?
Звичайно, планую. Я зараз не готовий сказати, коли саме, але неодноразово був в Литві, в Вільнюсі, маю там добрих колег, дуже активно співпрацював з Центром дослідження геноциду і резистансу Литви. Це одна з цих організацій, які спонукали нас і надихали нас на створення Українського інституту національної пам'яті. Так само дуже активно співпрацював з музеєм окупації, який знаходиться в колишньому приміщенні республіканського литовського КГБ. Знову-таки, це було для нас натхнення створити схожий музей у Львові в тюрмі КГБ на вулиці Лонського. Тому у нас дуже Тісні і дружні, і професійні зв'язки з литовськими істориками, тому при найменшій, найближчій нагоді, очевидно, готовий буду приїхати в Литву для того, щоб зустрічатися і з литовцями, і тепер вже і з українцями.
Ну, а поки ми ведемо мову в Україні, я думаю, кілька слів душевного тепла з України для українців в Литві. Прошу.
Я зараз приїхав у Чернігів, це місто за минулий рік дуже поламане, але місто, яке залишилося незламним. І я переконаний, що незламність Чернігова, незламність всіх інших наших міст – це запорука того, що ми переможемо в цій війні, що ми будемо відбудовувати нашу країну і що будемо чекати повернення всіх в Україну для того, щоб робити цю країну ще сильнішою і ще кращою, ніж вона була до початку повномасштабного вторгнення.
Історик, письменник, політик і учасник оборони Києва від російської навали Володимир В'ятрович ділився думками про свою нову книгу «Наша столітня. Короткі нариси про Велику війну». Триває передача «Українська хвиля». З вами її ведучі Олена і Олег Головатенки.
У Вільнюсі з успіхом відбулися Дні українського кіно. Цьогоріч вони представили 4 кінострічки в різних жанрах – документалістики та ігрового кіно. У залах вільнюських кінотеатрів були повні аншлаги, а на глядачів чекали нові найвідоміші українські фільми. Знайомимося з організаторкою фестивалю.
Добрий день, мене звати Анна Бурдіна, я культурна менеджерка, продюсерка і працюю вже в галузі кіно більш ніж 12 років. Я працювала на кінофестивалях «Молодість», Одеський кінофестиваль, робила сама кінопокази, покази, фестивалі, а також в мене є вже такий досвід. Я робила українські кінодні в Хельсінкі. Ну і зараз цей проєкт «Українські кінодні в Литві» теж я дуже хочу розвивати і підтримувати.
Дні українського кіно у Вільнюсі 2023 відбулися. Розкажіть, будь ласка, в чому вони полягали, що цікавого ви представили глядачеві литовському і українському, ну і, власне, як публіка відгукнулася?
Ну, спочатку я зрозуміла, що є дуже велика потреба українців тут, в Литві, дивитися українське кіно. Перше, хотіла показати українське кіно українцям, по-перше, тому що ці фільми вже були у Литві на литовських кінофестивалях, і литовці вже мали цю нагоду подивитися їх, але українців там було небагато, і українці не відслідковують новини кіноіндустрії Литви, тому для мене було б важливо зробити такий феномен, як окремі українські покази. По-перше, для того, щоб українці дізналися, по-друге, щоб Литовці теж в одному місці могли побачити всі різні українські фільми, і то, щоб запросити всі наші громади, це українські центри, український дім, посольство, всі наші діаспори, представників і всі, хто тут є, щоб ми в одному місці могли зібратися, познайомитися, провести час разом. І для мене це теж було дуже важливо. І я обрала ті фільми, які вважаю найкращими за останні декілька років, тому що наша індустрія почала свій розвиток з 2014 року, і зараз вона, от у цьому році, вона досягла певного європейського світового рівня, коли наші фільми отримують нагороди не просто тому, що вони українські, а тому, що вони того варті. Ми показали документальний фільм, який номінувався на «Оскар». Це вперше документальний український фільм, який був в шорт-лісті, номінований на премію «Оскар», всім відомо. Це «Будинок зі скалок». Другий фільм – це найкращий фільм Вільнюського кінофестивалю «Ля Палісіада» цього року, 23-го року. І журі особливо звертало увагу, то, щоб вони дали цю нагороду не за те, що це український фільм, а це дійсно дуже професійна, дуже неординарна робота українського, це дебют українського режисера в дуже експериментальному стилі, стилі ВХС. І всі вони, всі члени журі, вони це оцінили на високому світовому рівні. Для мене це теж було важливо, можливо, це така професійна робота. І два фільми, які можна назвати найкращими в жанрі комедії і драми, це фільми «Люксембург, Люксембург» і «Памфір». Всі ці фільми робились по 2, по 3 роки. Вони закінчувались, постпродакшн проводився вже у період повномасштабного вторгнення, і ми отримали ці зразки найкращого українського кіно зараз в цьому році. «Люксембург, Люксембург» став найкасовішим фільмом незалежної України з початку незалежності. Він йшов в десятку цих фільмів. Зараз неймовірний успіх по Україні, і я так дуже хочу, щоб це <laughs> далі пішов по світу. І «Памфір» – це дуже вразлива історія про нас. Вона многошарова, тому вона соціальна драма, етнічні такі особливості в неї теж є, якісь філософські висловлювання нашого режисера. І тому це дуже важливий фільм, який я теж пропоную подивитися кожному, коли буде така можливість. І особливо те, що «Памфір» має свого литовського дистриб'ютора. Можна сказати, що литовці вже почали купувати українське кіно.
І це теж дуже важливо для нас. Це дає можливість литовцям, українцям дивитися фільм в різних кінотеатрах, коли в них буде така нагода. Не тільки на українських кіноднях.
Минулого року навесні ви також влаштовували Дні українського кіно у Вільнюсі. Чи змінилося ставлення? Як відгукувалась публіка тоді, як зараз люди пішли на українське кіно? Можливо, зміни відбулися в самих українцях, тому що люди приїхали і тут уже живуть цілий рік.
В минулому році це були не тільки покази у Вільнюсі, а й по всій Литві, тому що партнером цих українських кіноднів був Український кіноцентр, і вони повністю організовували ці комунікації з кінотеатрами. Ми показали теж 4 фільми. Фільми дуже такі складні на тему війни, того, що відбувалось в Україні до 22-го року. І це теж наша дуже важлива, важка історія. І ми хотіли нагадати про те, що з нами було. І українці на той момент, як я вважаю, я не очікувала дуже багато їх у залах, тому що це була дуже складна ситуація. Всі були розгублені, ніхто не розумів, що буде далі. І ситуація була емоційно дуже важка для всіх. І я хотіла більше, розраховувала на литовців, щоб теж продемонструвати феномен українського кіно для них, щоб вони зрозуміли, що в нас є талановиті режисери, талановиті представники кіногалузі, щоб можна було би якось допомогти їм отримати роботу тут, і щоб вони подивились якість українського кіна, і щоб допомогти більше цієї комунікації. Я менше розраховувала на те, що українці прийдуть. Для мене теж це кіно було дуже важко дивитися. Це були фільми «Погані дороги», «Цей дощ ніколи не скінчиться», але таке ж мої думки тихі. Ну і в цьому році я бачу, що вже ми більш довіряємо ЗСУ, у нас більш є довіри, і в нас надія вже дуже зараз міцна, і ми віримо в нашу перемогу. Українці вже тут, у Литві, відчувають себе як вдома, і в них є бажання дивитися українське кіно, і я переорієнтувала ці покази в цьому році вже на українців.
Тобто можна сказати, що переживши жахи війни в Україні, люди, які змогли виїхати в Литву, вони фактично відроджуються з попелу власних переживань, з попелу того страху і таки залишаються українцями, і йдуть на українське кіно, і дивляться, і намагаються бути навіть в культурному процесі.
Так, і ще я хотіла їм дати теж змогу пишатися українським кіном, що зараз нам є чим пишатися. І так я отримувала те, що люди виходили з дуже хорошими відчуттями, навіть від важких історій. Вони розуміли, що це дуже високий рівень. Ми можемо бути на рівні європейському, світовому рівні. І всі ці історії, вони <laughs> хочуть ще дивитися. І я дуже сподіваюся, що у українського кіно є майбутнє, хоча зараз наша країна не може допомагати виробництву кінематографа. І я сподіваюся, що європейські кінокомпанії, кіноцентри, кінофонди допоможуть нам зберегти цей рівень і розвивати його далі, щоб у наступному році ми отримали нові українські фільми, щоб нам було що дивитися, українське, справжнє. А як я казала, кожен фільм – це 2-3 роки. І потрібно на те, щоб виробити, щоб це все було на найкращому рівні. Тому зараз дуже важлива допомога європейських кінематографістів нашому кіно.
Як би це цинічно не звучало, війна дуже наблизила Україну і Литву навіть на рівні інтеграції культур, тобто на рівні такого комунікації, взаємопроникнення. Литовці, коли почалася війна 2014 року, з тих пір зняли художній фільм «Іней». Є такий фільм на воєнну тематику. Так само цьогоріч в Україні, незважаючи на те, що кінопродюсери кажуть, що під час війни знімати стрічки про війну – це дуже і сумнівне питання, тому що ця тема має відлежатися. З'явилися кінострічки «Я Надія», це міні-серіал, який є вже на Нетфліксі, можна подивитися. І зараз можна подивитися теж фільм 2023 року «Мирний 21», це про події в Луганському прикордонному загоні. То я хотів запитати, чи оце от взаємопроникнення вибухне спільним кіновиробництвом? І друге питання, можливо, такі кінопокази будуть частіше відбуватися, і ми побачимо скоро і от ті стрічки, що я назвав, і якісь нові стрічки.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що кіно і фільм – це дуже емоційно вразливий інструмент для того, щоб можна було поширити нашу культуру, наші думки, наше відношення до різних аспектів життя. І коли війна почалась, повномасштабне вторгнення, українські документалісти, кінематографісти взяли свою зброю, це камери, і вони почали знімати, тому що в нас ніколи не буде можливості, дай Боже, щоб це повторювалось і щоб ми про це ніколи не забули. І ці фільми, які з'явились зараз, вони дуже болючі. Я розумію, що дуже буде важко їх дивитися всім нам. І так, потрібен час, щоб ми були готові до цього, тому що в нас є свої фільми, свої в голові, <laughs> тому це дуже важко. І я теж хочу, є дуже професійні, дуже високого рівня роботи, які я хочу теж показати тут далі. І зараз я шукаю партнерів, в тому числі фінансування, щоб робити кінодні не один раз на рік, а два рази такі великі фестивалі, а також кінопокази, кінопрограми на різних фестивалях, щоб це було окремо і українці про них знали, щоб ми могли відвідувати. І ми зараз спілкуємося з фестивалем документального кіно, щоб декілька фільмів там були представлені. І от тут, про які ви говорите, документальні фільми були теж в програмі. Це буде восени. І художні фільми теж ми будемо над цим працювати, тому що досвід цих кіноднів, які у нас були на минулому тижні, це аншлаги, заповнені зали. За декілька днів до початку вже не було вільних місць. І для мене це показник того, що люди хочуть це дивитися, і потрібно більше показів, більше зала. І для українців це зараз дуже важливо.
Про особливості цьогорічних днів українського кіна у Вільнюсі розповіла їх організаторка, культурна менеджерка і продюсерка Анна Бурдіна. Вже восени на українського глядача у Литві чекають вітчизняні кіноновинки. Дочекайтеся! А ми, в свою чергу, знайомимо вас з черговою цікавою культурною подією у Вільнюсі.
У столиці Литви розгорнуто виставку під назвою «Від Дюрера до Рембрандта». Вона презентує шедеври західноєвропейської графіки з колекції Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Києві. Це чотири зали, де можна помилуватися роботами відомих старих майстрів Нідерландів, Фландрії та Німеччини. Детальніше про експозицію розповідає старша наукова співробітниця музею Анфіса Дорошенко.
Це справді роботи видатних майстрів графіки. Можна насолодитися світом графіки в усій складності і красі, побачити роботи, виконані в різних техніках графічних. Мені до вподоби особливо твір Лукаса ван Лейдена «Давид з головою Голіафа». Я думаю, що цей сюжет для багатьох українців є знайомий, і на Мюнхенській безпековій конференції була українська панель, і виступ нашого президента був пов'язаний навіть з цими персонажами і з цим сюжетом. Тож, оскільки Україна сьогодні бореться з більшим, потужнішим ворогом, цей сюжет особливо близький. Але ви також можете побачити відомі офорти Рембрандта і твори відомого майстра Альбрехта Дюрера, зокрема його «Мадонну з мавпою», неперевершений твір. Раджу придивлятися до деталей і насолоджуватись. Наші литовські колеги надзвичайно професійні, вони з великою турботою та увагою ставляться до кожного проєкту. Для нас це дуже цінна співпраця і дуже важливо, що ми всі розуміємо, що мистецтво має бути показаним, інтерпретованим, має бути доступним, і тому ми мандруємо, сподіваючись, що литовських колег з їх колекціями теж запросимо до Києва після нашої перемоги.
Взагалі роль оцих виставок в питанні убезпечення таких шедеврів, таких безцінних робіт.
Це, звичайно, можливість так певною мірою показати твори українцям, по-перше, які зараз живуть в Литві, тобто наша аудиторія, вона продовжує бути з нами. З точки зору безпеки, колекція музею, вона була убезпечена ще до початку повномасштабного вторгнення. Тому такі подорожі – це, звісно, додаткова безпека для цих творів.
На вашу думку, який є в цьому символізм поєднання історії, можливо, України, Литви, спільність оцієї наших коренів і, можливо, майбутнього європейського?
Ви знаєте, я слухала інтерв'ю новопризначеної директорки Пушкінського музею, і вона жалілася, що російських музейників відрізають від західного світу. Мені здається, що такі проекти, вони допомагають якраз західному світу об'єднуватися, робити ось такий культурний обмін. Він для нас дуже потрібний. Ми говоримо про безцінні твори і безцінні колекції. Тому дуже добре, що ми показуємо ці твори в Литві. Тут культурні зв'язки, які були, вони продовжуються. Тобто тут можна говорити про ось цей західний світ, в який хтось не вірить, він тримається. Я знаю, що багато українців перші місяці війни не відвідували музеї та галереї, не читали книжки, і всі дуже поступово поверталися до такого нормального стану або відносно нормального. Я все-таки раджу ходити, відвідувати, дивитися, дозволяти це собі, дозволяти собі насолоджуватися. Бо якщо ви тут, якщо ви в Литві і ви на наших виставках, ви нас підтримуєте, це колосальна підтримка для нас. І наперед всім дякую, хто подивиться, і лишайте свої відгуки обов'язково.
Це була Анфіса Дорошенко, старша наукова співробітниця Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Києві. А наша передача добігає завершення. Для вас її підготували та провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Соната Ядавічєне. Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті LRT.LT.